Пане Руслане, зараз буквально говорили з політтехнологом про е, те, що два роки сьогодні так званим стамбульським зустрічам, стамбульських, стамбульським перемовинам, але врешті-решт зійшлися на тому, що країна продовжує битися і не готова до жодних перемовин, не готова поступатися своїми територіями. То хочу з вами поговорити про ситуацію е, на полі бою безпосередньо. Е, Генерал Сирський каже сьогодні, що ми не тільки стоїмо в обороні, а ще й щодня на різних напрямках самі просуваємося вперед. І останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Коли в загальному, ми зараз підемо детально по різних відтинках, але коли в загальному, як ви оцінюєте зараз цю фазу російсько-української війни? Наскільки вдається тримати оборону попри певну економію зброї, ну відверто?
Зараз ми бачимо в цілому протягом останніх тижнів, що кількість боєзіткнень, вона дещо не така інтенсивна, як, наприклад, у січні чи на початку лютого. І в першу чергу це, звичайно, результат тієї роботи, яка проводилася нашими підрозділами Сил оборони постійно щодо знищення як і живої сили, так і ми бачили, скільки знищено артилерійських систем, контрбатарейна боротьба для того, аби знизити щільність і обстрілів артилерійських і ракетних систем залпового вогню. Ну і, звичайно, ті втрати, які ворог поніс під час наступу на Авдіївку, під час взагалі наступу на, в районі Мар'їнки, на Новопавлівському напрямку зараз, вони для ворога відчутні. Звичайно, що ситуація взагалі по кількості позицій, взагалі про повну ситуацію по лінії фронту, вона більш ретельно відома для Генерального штабу, куди, по суті, підпорядковані всі сили оборони. Щодо позицій Національної гвардії, за останній час я можу сказати так, що окрім того, що наші підрозділи, бригади, які виконують задачі як по сходу, так і півдню, вони отримують свої позиції, але це не лише оборона, це і маневрена оборона, тобто, скажімо так, маневр вогневими засобами для підсилення тих чи інших ділянок, де ворог намагається чинити більший тиск. Ну і, звичайно, всі представники сил оборони, вони говорять про те, що деякі позиції, як є такий вислів, переходять з рук в руки, тобто це одна із причин, чому говорити, ну, скажімо так, про заняття якогось конкретного населеного пункту чи району військові не завжди поспішають, тому що дійсно деякі позиції, зокрема і відносно тих операційних районів, де зараз виконують задачі і наші бригади, є позиції, які вдається відновлювати, вибивати. Звичайно, зараз досить інтенсивно і на Лиманському напрямку ворог намагається діяти, на Новопавлівському, в районі Роботиного. І разом з тим, звичайно, це комплексна взаємодія не лише там підрозділів Збройних сил, Нацгвардії і так далі. Це, по суті, В залежності взагалі від ситуації і на суміжному районі може створитися сприятливі умови саме для повернення втрачених позицій, для відбиття позицій тих, яких тримає ворог.
Пане Руслане, мушу повідомити нашим глядачам оперативну інформацію. Олексій Мячеславович Данілов все-таки відправиться послом в Молдову. Про це озвучив президент Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Трохи пізніше ми обов'язково, я думаю, його послухаємо. Але сьогодні весь день, нагадаю, принагідно точилися розмови з приводу того, куди ж на дипломатичну службу може відправитися вже екс-секретар Ради нацбезпеки і оборони. Ну і були, власне, такі прогнози, що Молдова може стати однією із тих країн, де треба підсилити оцей дипломатичний напрямок. І Олексій Данілов, власне, очевидно, тепер і буде українським представником у Молдові. Це дуже важливо, дуже непроста ситуація. Все одно у Молдові вони ем, розуміють, що загрози є і для них. Ну, будемо рухатися е, далі. І, ну, ось таке призначення. Думаю, що про нього ще обов'язково поговоримо. Пане Руслане, повертаюсь до розмови. Таку новину мусила повідомити. Сьогодні всі про неї цілий день говорили, звісно, але повертаючись до лінії фронту, до Авдіївського напрямку, ем, я так розумію, що найбільшу увагу зараз росіяни приділяють Семенівці, і от вони намагаються просуватися безпосередньо там. Наскільки їм вдалося після боїв за Авдіївку, в принципі, поновити оці свої резерви? Бо вони так дуже агресивно там перші дні, тижні рухалися на оцій ейфорії взяття Авдіївці, да, але отримали по зубах і трохи, трохи пригомонилися. Чи посилили вони свої сили, чи проводили вони ротації там з того, що нам відомо і можна озвучити?
Знову ж таки, під час того, як тривав наступ саме на Авдіївку, ворог, скажімо так, дуже багато туди витрачав різних сил і засобів, різних підрозділів. І також зараз, відносно того, вже як східніше йде, західніше, вірніше просування, ворог намагається також поповнювати і, по суті, підтримувати певну кількість особового складу, тому що, звичайно, це в першу чергу для нього необхідно утримувати ті позиції, які він через свій наступ позаймав. Ну і, звичайно, ті боєзіткнення, ми бачимо зараз їх не настільки багато, як на сусідньому Новопавлівському напрямку. Проте ми маємо розуміти, що навіть ті атаки, які тривають протягом доби, і ті, скажімо так, позиції, які ворог намагається займати, утримувати, вони потребують значних сил і засобів. Ну і, звичайно, в районі цього населеного пункту ворог намагається наносити також авіаційні удари. Навіть протягом цієї доби ми бачимо більше ста авіаційних ударів взагалі по лінії фронту. І однією з задач таких авіаційних ударів є, звичайно, руйнування позицій Сил оборони наших захисників і е, робити їх непридатними для того, аби пробувати просуватися і в сіру зону, ну і, звичайно, ті, ті виконувати ті завдання, які ворог може собі ставити. Разом з тим ми зараз також проводимо активну роботу для того, все, що говориться, для укріплення цих споруд. І інша важлива задача, зокрема і на цьому напрямку, і на Новопавлівському, це мінування місцевості, мінування підступів, що разом, знову ж таки, в комплексі із еф пі ві-дронами, з аеророзвідкою, з артилерією дає досить непоганий результат по стриманню ворога, по стриманню спроб його просування.
Пане Руслане, коли говорити про напрямок Бахмутський, ні для кого вже не секрет, і, власне, і бійці, і представники Нацгвардії, які доєднуються до нашого етеру, вони мені розповідають про те, що росіяни досить активно намагаються перти на Часів Яр, попри те, що розуміючи, що це висота, і ця висота за нами, і що дає нам відповідні, відповідні переваги в цьому контексті, ну, ті населені пункти, які поруч намагаються, вони також, очевидно, ну, взяти з флангів, з однієї, з іншої сторони. Не дуже там їм вдається, але ціль така стоїть. Скажіть, наскільки це віддалена перспектива битва за Часів Яр?
В першу чергу, знову ж таки, ми зараз можемо говорити про поточну ситуацію. Дійсно, що ворог намагається тиснути на багатьох ділянках, зокрема і в напрямку Часового Яру, це досить активні спроби штурмових дій, і ми бачимо вже тривалий час обстріли і авіаційні обстріли. І, звичайно, що на багатьох ділянках, і, зокрема, де Часів Яр, і, скажімо так, є географічні ділянки, де є висоти, де є панівні висоти, що в цілому також може бути одним із задач ворога, окрім безпосередньо просування в бік населеного пункту чи, скажімо так, взяття під контроль якихось ділянок доріг і так далі. І ще одна задача – це, звичайно, вона для навіть на тактичному рівні може виконуватися, це саме спроба взяти під контроль певні висоти, панівні висоти, що дає змогу здійснювати вогневий контроль навіть над тими ділянками, де дуже важко пробити оборону напряму.
Ну і не можу вас не запитати про південь нашої країни, зокрема про Запорізький напрямок, про те, які цілі там росіяни ставлять перед собою. Я, ну, я розумію, що вони там а, планують як мінімум повернути те, що вони втратили під час літньої кампанії, да, і от, власне, вибити нас із цього клину, зрізати е, той виступ. Е, ну, треба сказати, що... Е, що ситуація там також дуже непроста, враховуючи, що росіяни там добре окопалися. Росіяни, кажуть, окопуються просто як кроти, і досить потужні у них такі фортифікації, такі інженерні споруди, і мінування там страшні. Ми про запорізький відтинок і ці мінування говорили, ну, весь останній час. Яка ситуація там, як би ви її охарактеризували?
Дійсно, на цьому напрямку навіть під час літньої наступальної операції ми бачили, що досить складною є саме місцевість в плані її мінування. Звичайно, що зараз по тих ділянках, де в ході літом, влітку і частково восени вдалося зайняти рубежі оборони, укріплені споруди, вони дозволяють стримувати і обстріли ворожі, і зараз ми бачимо знову ж таки активне застосування авіації. Щодо боєзіткнень, то, зокрема, на Оріхівському напрямку ми бачимо, що протягом доби відбувається досить велика кількість боєзіткнень також. І, звичайно, проведена велика робота нашими підрозділами Сил оборони, Нацгвардії, зокрема для того, аби знищити саме ті вогневі засоби ворога, які забезпечували йому щільність, велику щільність обстрілів, зокрема артилерійських. Це в першу чергу результат, знову ж таки, контрбатарейної боротьби, застосування еф пі ві-дронів. Все ж, незважаючи на те, що, наприклад, протягом цієї доби відбулося вісім боєзіткнень на цьому напрямку, щільність обстрілів артилерії ворога, вона досить велика, може переважати подекуди на окремих ділянках і в п'ять разів. Ну і, звичайно, ворог використовує велику кількість безпілотних літальних апаратів і, зокрема, оперативно-тактичного рівня, які дозволяють йому проводити розвідку, це такі типу «Орлан» і «Зала», з метою пошуку і наших позицій, і цілей для ураження, зокрема для нанесення ураження керованими авіаційними